Вітаю! Сьогодні ми будемо використовувати на уроці інформатики такий принцип навчання, як гейміфікація. Гейміфікація – це пояснення будь-якої теми, будь-чого важливого для дітей у вигляді гри. Що саме сьогодні будуть робити діти першого А класу? Вони будуть навчатися друкувати у вигляді гри. Тобто вони не будуть просто друкувати якісь заготовані тексти, які я їм роздав, якісь повністю готові. Вони будуть самі бачити, які літери падають, вони будуть їх натискати і правильно вирішувати завдання. За ці виконані завдання вони будуть отримувати різного роду винагороди. Так, вони будуть отримувати бали, які можуть там обміняти на скіни, отримати щось цікаве. Зараз вони почнуть робити ці вправи на комп'ютері. Г, дивись, дві клавіші треба.
Я.
Alt, G. Це вона пропала. Кому треба якусь літеру підказати, де вона знаходиться, ви кажіть.
Пані Ірина, де Ж?
Да. Яка?
Ж. Д.
З правої сторони подивись, ось. Біля Ж.
Три.
Тобі ще була потрібна літера? А так тобі не треба, тут немає літери Ш.
Мені Я. Ш. 6. 4. 7.
Літера Alt, вона просто схована. Ось, де її натиснув вже.
А де?